І один із старців сказав мені, не плач, ось Лев від коліна Іуди, корінь Давидів, переміг, і може розкрити цю книгу і зняти сім печати її. І я поглянув, і ось посеред престолу і чотирьох тварин, і посеред старців стояв агнець. Ніби заколений, що мав сім рогів і сім очей, які є сім духів Божих, посланих на всю землю. І він прийшов і взяв книгу з правиці того, хто сидить на престолі. І коли він узяв книгу, тоді чотири тварини. І двадцять чотири старці упали перед агнцем, маючи кожен гуслі і золоті чаші, повні фіміаму, які є молитви святих, і співають нову пісню, кажучи достойний, ти узяти книгу і зняти з неї печаті. Бо ти був заколений і кров'ю своєю відкупив нас Богові з усякого коліна, і народу, і людей, і племені, і зробив нас царями і священниками Богові нашому, і ми будемо царювати на землі. Я бачив і чув голос багатьох ангелів навколо престолу і тварин, і старців. І число їх було тьми тем, і тисячі тисяч, які говорили гучним голосом достойний агнець, заколений прийняти силою, і багатство, і премудрість, і міцність, і честь і славу, і благословення, і всяке створіння, яке є на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув, я говорило. Тому, хто сидить на престолі і агнцеві благословення і честь і слава, і держава навіки віків.